Всім доброго дня. Е, е, чого?
Ножика не маєш чи ножик? Ножик, хвать ножик.
Ні, в мене такого не є ніч. Е, всім доброго дня ще раз. Зараз ми у нас е, великі плантації рози золотистої. Починає пилконосити та медоносити в деякій частині. Е, зараз підійду. Тут у нас один знайомий пасічник висадив цілу лінію. Як то, тату, правильно кажеться? Головатень. Чи головатник, головатень. А, ну тут видно, жміль вже собирає щось. От, ще бджіл не видно, бо у нас зараз дощ.
Чекай, він вже починає достигати, ще не може збирати.
Ще не може.
А от там вже температура.
Е, дивіться, у нас, е, слава Богу, сьогодні дощ е, трохи почався. І вона починає виділяти. Ну, бджола, температура у нас зараз низька, пчола не летить на нього.
Ні, він ще не достигає.
Ну, шершні, як не шершні, жмілі, як видно, вже беруть, бо вони беруть при нижчих температурах, як бджола.
А я коротше.
Ну, і все, як видно, які тут масів, плантація. От видно у всі боки. І це не одне таке поле, з тої сторони у нас, і з нашої сторони, також з нашого села, також є такі плантації. Звідси примерно три-чотири кілометри напряму на наше село, так скажу.
Наша пасіка, не ваше село.
Ну, та на нашу пасіку, я просто кажу, що, що то. То що, ти забрав цього головатеня?
Я одного взяв, но треба йому ще плюс.
Добре, ще, коротше, я ще зроблю відео, коли ця плантація вже дійсно розцвіте. І покажу вам головатень і що ми з ним будемо робити. Батько його висушить і попробуємо на своїй частині засадити його. Так, дивіться, е, зараз у нас є в наявності плідні матки карніка F один, е, пеш, е, не пешець, <laughs> вибачте, ошибся, Тройзек нуль сім лінія, бо з пешеця ми зараз не прививались. І по Кірганському інституту там у нас три дочки від чистопородної матки, ну як вони чистопородні, F нуль також, але від материнки виведені, е, облітані всі на трьох різних островах. Тобто три різних матеріали є у нас е, по Кірганському інституту. Кого цікавить, замовляйте, контактні дані для замовлення плідних маток я залишу в описі під відео. Всім дякую за перегляд, до побачення.